Привіт, любі! Сьогодні я послухала проповідь, неймовірну проповідь, кажу, 34 рочки, а вона соромиться розповідати. Але що, 34 рочки діти звідки ж то появилися, правильно? Розповідалася сьогодні дуже цікава проповідь була про те, що ой, нас гримить класно. Розповідалася проповідь була про те, що і відносини між чоловіком і жінкою. Так? Чоловік і жінка була создана Богом, так? Бог создав нас, наші ідеальні тіла, Бог нас звів, зробив наші половинки, яка жінка за чоловіка відповідає, чоловік за жінку відповідає. Так? Вони є одним цілим. І коли хтось один в сім'ї бажає не такого сексу, як потрібно, так, чи це анальний, чи це оральний секс, і від цього інша половинка не думає, що це може бути неприємним закінченням цього всього, що це може бути або рак горла, або рак прямої кишки, тому що сперма руйнує пряму кишку. І наскільки багато всього недоброго, так? Тому нам потрібно задуматися, відкіля беруться ці всі хвороби. Бог нас создав ідеальними, так? Він не создав нам з хвороби, Він не хоче, щоб ми вмирали, Він хоче, щоб ми покаялися і прийшли до Господа. А те, що ми самі думаємо, те, що ми хочемо, у нас похоті, так, все така єресь, це йде все від диявола. Тому нам час задуматися, що ми робимо, для чого це все. Коли одна половинка скаже, що ні, я цього не хочу, це не можна бути, інша повинна прийняти і сказати, що цього не можна. Або якщо інша говорить, я цього хочу, другий скаже, а чоловік должен сказати, ні, так не можна робити, тому що це руйнує твоє тіло, а твоє тіло – це моє тіло, тому що ви одне ціле. Ну, а так само, як чоловік там бажає, там, щоб займатися цим сексом, повинні зрозуміти, що ну, просто задати питання йому, або він сам должен розуміти, він би хотів би, щоб в нього був рак горла, чи рак прямої кишки, чи там так само той же ж, да, цей, як він називається, це ж випадає геморой, да? <laughs> Неприємні речі, але факт є фактом, що такі речі він би собі не бажав би, коли він хоче, а я хочу, щоб ти зробила то мені, а я хочу так, тебе так, так. Він не розуміє, які последствия можуть бути. Тому чоловік і жінка повинні любити друг друга, вони повинні, одне без одного не можна жити, да? І вони відповідальність чують, відповідальність одне за одного, що вони не хочуть цього, вони б не хотіли б, щоб у них такі проблеми були. То чому повинні наражати одне одного на небезпеку? Господь нам подарував тіло, Господь нам подарував це все, і ми повинні скоритися і слухати Його. Амінь.